Доброго всім дня! Мене звуть Надія. Показую вам п'ятеро кроленяток. Їм п'ятого було рівно місяць. Що я їм даю? Конюшину прив'ялену, сінце там, бурячок, там зерно. Ну і гарбузика вони не їдять. Бурячок з великим задоволенням. Ось такий гарбуз ще даю. Це папашка їхній. Гризе клітки, кинула ось вишню йому. Трошки почав обгризати. Кабачок, сінце. І це кроличка в мене одна осталася. Вона сьогодні, звісно, окролилась і що вона зробила? Порозкидала маленьких кроленяток. Я пособирала їх, там четверо живих. Ну, це така бариня, що вона перший раз окролилась і всіх порозкидала. Цей раз, якщо тих чотири ще розкидає, вона уйде в холодні країни. Це морозильник. Дивиться. Так що це така печальна новость. Печальна новина. Багато було в неї. Дев'ять я викинула і четверо залишилося. Надіємося, що вона їх не розкидає. Курок ще не випускала. Їжа вже в них є. Це зелений укроп, який лежав у морозилці, викинула його. Там із цибулькою, з петрушечкою. Багато я його на зиму заморозила. Тепер їдять курочки. Що я їм даю їсти? Картошку натерла, буряк, потім гарбуз, цибульки нарізала зеленої, в мене її багато. Дертю посипала і кури їдять. Чистенька свіжа водичка.
Надо виключити світло, щоб не горіло цілий день. Так що оце така новина. Кроличка нас огорчила трошки. Да й не трошки, а взагалі. Другий окрол і ті всі порозкидала. І так, мене тільки радують перепілки. сьомого числа їм було місяць, сьогодні десяте, тридцять три дня. Подивіться, які вони гарні. Спокійні. Це я їм насипала їсти вже. Сьогодні закінчився стартовий мішок. І буду кормити їх уже корм для несушок. Слухають, слухають уважно. Надо зменшити світло їм, бо дуже ярке. Там лампочка, і ото з бетончика зробила то так їм. Но дуже все одно ярко їм світе. Там ще одна кормушечка у мене. Це я стекло поставила, щоб не вилітали і щоб тепліше їм було. Водичку поставила на кирпичину. Так що так. Вони в мене на сіні. Да, хлопців багато кричать. Не було місяця, вони вже почали кричати. У мене їх тридцять одну тут бігає. Не, ще не розділяла їх. Ну, бачу, хлопців багато. Оце такі красавці. Так що буду збувати кролів, буду за-, займатися перепелами. Ох, як ви всі разно кричите. А ну. Ось. Ти хто? Не зрозуміло, хто. Так що так. Перепілки і все.
Дуже гарні. Це техаські бройлерні. Замовляла я його, їх в яйця Сергія Мрії. Ну, дуже мені подобаються вони. Так що так. Я говорила, що в мене цибулі багато. Дивіться, а це все треба вирвати по часник. Тут часник у мене далі. І скормить курям. Заквітла рання піонія. Воронок отцвів уже. Бутони ще є, а один вже цвіте давно. Цю, цю цибулю садила на зиму. Єсть стрілки. Покажу вам трошки пізніше, як треба їх зривати знизу чи зверху. І ось цибуля ту, що садила весною. Немає настрою сьогодні вже з самого ранку із-за кролиці. Піду пить каву. Всім всього хорошого. До слідуючого відео. Всім пока-пока.